Я е, пам'ятаю, буквально перед повномасштабним вторгненням, там десь в двадцять першому році вже почали з'являтися ініціативи про те, щоб відкрити зелений коридор для метадону у в'язниці. Е, прям, е, ну, всі, всі, хто займається темою в'язниць або наркозалежних людей, ті знають, що для багатьох в'язниця це було фактично місцем, де вони могли зістрибнути з наркозалежністю.
Могли, так.
Да. Тобто, в принципі, понятно, що туди теж можна якось достати, але все ж таки складніше. Тобто це треба щось мутіть, шукати, дзвонити, ризики, платити комусь. Тому дійсно період тюремного ув'язнення для багатьох це було там ледь не єдиними періодами в життя, надією, да.
Надія, шанс на те, що можна.
От під тиском обставин, під тиском того, що важко здобути, кидали вживати наркотики.
Так, були такі.
Да. І тут вони виходять і пропонують, а давайте ми попіклуємося, проявимо піклування про них, забезпечимо туди метадон. Вже тут на, на гражданки, умовно кажучи, в цивільному житті всіх забезпечили, а там же ж у нас ще велика частина бюджету можна звідти отримати, а це ж за це буде державний бюджет платити за цей метадон, або міжнародні там партнери наші так звані. І відправимо туди. Тобто іноді у мене просто виникає запитання, взагалі є якась, ну, мораль, ну хоча б, хоча б така елементарна, чи все ж таки оці гроші і об'єми потенційного нового заробітку через нові ринки, в тому числі ув'язнених, абсолютно закривають очі?
Ну, так, це, це джерело здобутку грошей. Е, і, ну, уявіть, скільки колоній, скільки е, людей там е, сидить, е, то можна багато чого заробити на цьому, да і все. Спрямувати ці потоки метадону тоді, в ці е, колонії. Е, нема моралі, так. Це, це можна боротися з, з цим, можливо, тільки народним впливом.